Друзі, ви зараз швиденько дізнаєтесь, яке завтра двадцять п'ятого січня свято в неділю, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Якщо ваша ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде приємно і цікаво. двадцять п'ятого січня Міжнародний день без інтернету, день спостереження за погодою, день інфузійної медсестри, день щасливих сніговиків, Всесвітній день боротьби з проказою, День ірландської кави та День власної кімнати. Якщо я щось пропустив, будь ласка, напишіть в коментарях. А свої іменини двадцять п'ятого січня святкують Анатолій, Борис, Василь, Віталій, Володимир, Григорій, Дмитро, Олександр та Петро. Не забудьте привітати ваших іменинників. А що ж не можна робити в цей день? Отже, не можна вихвалятися своїми добрими вчинками. Треба бути обережними в словах. Навіть випадкове слово може обернутися в реальність. І краще не розкривати свої плани перед іншими. Краще залишити їх в таємниці. І це буде завтра, двадцять п'ятого січня. Слава українцям, слава зе ес у і бережіть себе.